Здоров'я, з вами я, начальник КЗС. І сьогодні у нас сімнадцяте вересня. Ну і перша соя, звісно, я чуть-чуть приїхав запізно. Ну, може, я ще получ... получиться. Дисклеймер, в цьому відео буде КЗС, я вас попередив.
Коли зв'язок із абонентом відсутній, життя — це процес взагалі підступний. Перевантаження завжди даються взнаки. Коли відносини схожі на дешевий театр, далі просто змінюється оператор, повільно зникають вхідні дзвінки. Абонент не може, абонент не хоче, абонент не чекає дзвінка. А я читаю звіт про неотримані повідомлення. Обірвався гудок, перервався зв'язок, або просто мережа слабка. Даний номер не підлягає відновленню. І щастя ніколи не було так близько. Писав смс, як любовні записки, ті, що здавалась найкращою серед жінок. Ми часто в житті не встигаєм задуматись, робим дурниці, сваримось, губимось зрештою, просто назавжди втрачаєм зв'язок. Абонент не може, абонент не
Здоров'я! З вами я, начальник КЗС. І сьогодні у нас дев'ятнадцяте вересня. Я не знаю, що ви там почуєте, що я говорю. Но сьогодні такий вітер зірвало, ще й сою віємо на КЗСі. То капець, там так свистить біля КЗС, що ж вуха болять. Я... Хух, ну що, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Сьогодні буде жарко.
хоче, абонент не чекає дзвінка. Я читаю звіт про неотримані повідомлення. Обірвався гудок, перервався зв'язок, або просто мережа слабка. Даний номер не підлягає відновленню.
Абонент не може, абонент не хоче, абонент не чекає дзвінка. Я читаю звіт про неотримані повідомлення. Обірвався гудок, перервався зв'язок, або просто мережа слабка. Даний номер не підлягає відновленню. Обірвався гудок, перервався зв'язок, або просто мережа слабка. Даний номер не підлягає відновленню.
То що таке то?
А ти за таке не дивишся.
А що то за мара? Що то той, той джип такий, та? Той джип такий міні такий.
Да, да, да.
То є такий паркет.
Я міг би прожити на хлібі й воді, в пустелі чи горах, віддавшись меті, без гаджетів, кави, комфорту, тепла, без брендових лахів, без кола і двора. Але як я зміг би жити без тебе? Скажи, як я зміг би жити без тебе? Ти дала мені свої ангельські крила, я лечу над світом, немов білий птах. Я люблю, і мені вистачить сили все життя носити тебе на руках. Я міг би прожити без віскі й вина, без довгого сну, дорогого майна, без синього моря, без гарних доріг, без доброго слова, без рук і без ніг. Але я, я зміг би жити без тебе? Скажи, як я зміг би жити без тебе? Ти дала мені свої ангельські крила.
Наконец-то я дождався. Це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є. Ну, маленький, ну, все равно деякі.
Я лечу над світом, немов білий птах. Я люблю, і мені вистачить сили.
Хуйло утырок, фонк, дрифт, я гасаню, мне так.
Все життя носити тебе на руках.
Ну, у нас ничего нового. Все как всегда. Народ работает, а интеллигенция впечатляет, да?
Ти дала мені свої ангельські крила. Я лечу над світом, немов білий птах. Я люблю, і мені вистачить сили все життя носити тебе на руках.
Знаю.
То скинеш мені Фейсбук. Є ти мене?
Вроді би є Андрій Василь.
О, о. Василь, Василя в мене нема Фейсбуку. То скинеш мені.
Якось є.
Ну, а я йому закину.
Бачив разом усіх я вас у сні, знову гуртом зустрілись ми навесні. Сонячний день в бокалах грає вино, наших сердець відчутнє спільне тепло.
Друзі мої, я п'ю цей келих до дна. Друзі мої, бо є в нас думка одна. Друзі мої, налийте знову вина. Друзі мої, бо є в нас доля одна.
Спогадів дощ лине за нашим столом. Перша любов, пізнє пробач під вікном. Минають літа, і наша юність мина. Зустріч свята, за друзів вип'єм вина.
Друзі мої, я п'ю цей келих до дна. Друзі мої, бо є в нас думка одна. Друзі мої, налийте знову вина. Друзі мої, бо є в нас доля одна. Друзі мої, друзі мої, я п'ю цей келих до дна. Друзі мої, бо є в нас думка одна. Друзі мої, налийте Знову вина. Друзі мої, бо є в нас доля одна.
Я на світі прожив, наче спалах зорі на світанні, наче крапеля роси, наче крик журавля тільки мить. Я не вірив ніяк, що й до мене прийде день останній, і в жертовнім вогні моє серце на попіл згорить. Я ж так щедро кохав, я ж так вірив у зорі очі, і душею своєю я вас, як умів, причащав. Але видно, Господь мені краще життя напророчив, і до себе забрав, що у райськім саду я співав. Мамо, милі мої, посадіть молоду ялину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є найважча провина моя. На могилі моїй посадіть молоду ялину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є найважча провина моя. Хай душа переселиться в дивний той рай потойбічний, де таких, як я, назліталася ціла сім'я. Тільки нащо мені ті блаженства розкішні вічні, як мені не всміхнеться донька сиротинка моя. У далеких світах якось раптом все я покину, то війде мені в душу сльозиною і чабреце, і додому хоч вітром, хоч променем сонця полину, і легенько війну на твоїм Україну лице. На могилі моїй посадіть молоду ялину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня.
Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є найважча провина моя. Мамо, милі мої, посадіть молоду ялину. І не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є найважча провина моя.
Тут вже остання ходка, да?
Угу.
Не бійтеся, зараз важу. Все, дякую вам.
Будь здорова.
Опа. Зараз важу. До доброї людині, яка мене прокатала. Ходочку. Так. Угу. Опа. Ні, а менше. Зараз. Опа. Сім тонн. Все! Сім тонн.